Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у неділю 4 серпня на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка була абсолютно би доречною в тому контексті, що ми з вами чарівний імпульс надсилаємо алгоритмам YouTube, аби вони оберталися швидше і більше пристойної аудиторії було разом з нами у спільноті. Ну, бачите, я трошки змінив картинку, і такою вона буде <laughs> найближчі кілька днів. Ну, бачите, мотористи радять все ж таки час від часу ставати на техобслуговування, але якраз в таких моментах, які не пов'язані із столичним регіоном. Тим не менш, ми з вами рухаємося по сьогоднішньому дню і дивимося за всім, що навколо відбувається. Насамперед хочеться привітати всіх нас із першим олімпійським золотом в Парижі. Наша жіноча збірна з фехтування на чолі з Ольгою Харлан перемогла в фіналі команду Кореї. Ну і таким чином здобула таку бажану перемогу, на яку вже ніхто не сподівався. Кореянки там лідирували весь матч. Ну, я не сумніваюся, що практично ви всі слідкували за перебігом цього двобою, великого двобою. Але в вирішальному вже дев'ятому поєдинку, коли вийшла Ольга Харлан, ну от вона наздогнала, зрівнялася і перегнала. І по суті, от по цим зустрічам вона виграла 8-2. От ми маємо тепер перемогу, маємо золото. Це такий, знаєте, камбек, такий реальний 37-40, і змагання ж тривали до 45 перемог. Ну і по суті, хто пам'ятає, хто більш там старшого покоління, в Китаї була точно така ж ситуація, і так само Ольга Харлан тоді переломила хід поєдинку, і таким чином ми там так само зробили в командному заліку золото. Причому Ольга Харлан на сьогоднішній день стає найбільш титулованою, ну, в олімпійському плані, українською спортсменкою, в неї 6 олімпійських нагород. Так що вітаємо і пані Олю, і всю нашу команду та й Україну. Ну, непересічна подія, звичайно, з неї я й розпочинав. Так, ще одразу, бо може і там десь щось будуть, щось сьогодні відбуватиметься на олімпійських майданчиках. Світло вимикати не будуть. Це ще от зранку таке повідомлення від Укренерго при зміні ситуації про заходи обмеження буде повідомлено додатково. Ну і традиційно закликаю всіх користуватися, ну, сьогодні неділя, не знаю, хто там захоче щось прибирати, там щось просувати з 11 до 15, <laughs> якби так, ну в кого як буде виходити. Друзі, ключові висновки на сьогоднішній ранок. Це Інститут дослідження війни. Традиційно ми якраз з цього розпочинаємо для того, щоб підвести підсумки того, що відбулося напередодні, подивитися на майбутній хід подій. По-перше, ну ми про це теж будемо сьогодні більш докладно говорити, тому що дуже нервують з цього приводу росіяни. Вони кажуть, що ми не будемо доповідати, щоб тільки не давати якусь радість українським військовим та й взагалі пересічному населенню, звичайно. Як повідомляється, українські війська, це Інститут дослідження війни, по суті, верифікований факт. Завдали удару по 4 російських зенітно-ракетних установках С-400. Росіяни до сьогодні сором'язливо кажуть не 4, а 2, 4 установках С-400. Це тріумфи. Причому вдарили ще по системі С-500, що, в принципі, ну, якби це супер-пупер, це С-500, це мега сучасна російська розробка, ну, як вони кажуть, там ліпше за Патріот, і вона там може збивати геть все, ну, от нас збивало насправді. І плюс же ж оцей от підводний човен Ростов-на-Дону, який, очевидно, стояв в доках на судно цьому ремонтному заводі, все, тепер точно підводний флот має тепер і реально пристосований до цього підводний човен. Далі, українські сили також провели серію успішних ударів з безпілотників по ймовірних військових цілях в Ростовській, Курській, Білгородській області. Ну, ми вчора про це багато говорили, все воно верифіковано. За деякими повідомленнями, ми про них теж сьогодні будемо говорити, це достатньо небезпечно, ну, але це все вкладається в загальний контекст того, що Кремль робить, Путін робить, аби максимально відвернути увагу світу від війни в Україні. Тобто Кремль планував передати хуситам в Ємені невизначені ракети і інше військове обладнання, але не передав їх. Ну, після, відповідно, дипломатичного тиску. Очевидно, були контакти, очевидно, були попередження. Тобто повідомлений план Росії підкреслює її зростаюче військове партнерство з Іраном і свідчить про те, що Росія, ймовірно, прагне використовувати іранських маріонеток для опосередкованої конфронтації з Заходом і впливу на процес прийняття рішень на Заході. А як інакше? Їм це треба, абсолютно треба, аби тут робити все, що їм заманеться, щоб ніхто на це не звертав уваги. Готовність Путіна розглянути можливість підтримки хуситів, які нападають на Ізраїль і міжнародне судноплавство, є частиною поглиблення російсько-іранського військового співробітництва і зростаючої залежності Росії від Ірану в питаннях високоточної зброї і компонентів. Я тут лише додам, що оця от історія з тим, як я кажу, мрію от про ту ракету, яка прилетіла в лабешник тому герою в лапках Хамасу, ну просто ну реально високоточна ракета насправді, таку б нам, ми знаємо, куди її відправляти. Потім сказали, що це ж не ракета, це насправді були агенти Моссаду всередині там охорони іранського, не знаю, там спецпідрозділу, тобто, по суті, зрадники. То сьогодні знов іранці кажуть, ні-ні, то була ракета, в нас немає зрадників, все чіки там на належному рівні. Будемо бачити, ракета чи не ракета. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Кремінної, Часового Яру. Та, друзі, є така історія, і Сіверськ так само в цьому рядку стоїть. Ну і, звичайно, гроші. Влада Російської Федерації продовжує докладати зусиль для фінансового стимулювання російської військової служби в Україні. Ми не один день про це говорили, не один раз про це говорили. Ну, поки що це виглядає як така стала концепція, де 20-25 тисяч доларів на кожного контрактника. Що з цього буде, чому саме такі суми?
Теж не сумніваюся, що ви вже в курсі цих справ. Великого бажання в народу масово йти захищати Путіна в них немає. Ну і, до речі, про тих, хто намагається пояснити, що Путін окремо, а котлети окремо, типу пересічні українці, російські громадяни. Ну, я сьогодні ще дам пару реляцій стосовно цих персонажів, яких ото звільнили, які розказували, що давайте знімати санкції зі всіх пересічних людей, з економіки, хай машини, автівки, одяг, все хай їде, тільки по Путіну давайте бити. Я тільки просто, ну, якби важко мені збагнути, але Рада національної безпеки і оборони, ну, сказала плюс-мінус те, що ми вчора з вами говорили. А тепер більш докладно, друзі, дійсно сили оборони вдарили, конкретно вдарили по підводному човну і зенітному ракетному комплексу С-400 в Криму за підтвердженою, тобто верифікованою інформацією, підрозділи ракетних військ взаємодії з підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкоджили 4 пускові установки «Тріумф». Бачите, американці ще додають С-500 в цьому зв'язку. Також в порту Севастополя успішно уражений підводний човен Чорноморського флоту Ростов-на-Дону. В результаті влучання човен затонув на місці. При тому, щоб, ну, ми розуміли, що це за човен, такий Б-237 Ростов-на-Дону. Він є одним з 4 підводних човнів класу Кіло, так от називається, здатних застосовувати ракети «Калібр». Пам'ятаєте теж, от як ми дивимося на реляцію військово-морських сил, вони доповідають, що там є то два плавзасоби виходять в море з калібрами, то три, оце от три підводних човни в Чорноморському флоті. Якось так, ну вони, правда ж, звичайно, не в Севастополі знаходяться, а в Новоросійську, але вони є на озброєнні росіян. Було їх 4, стало 3. При тому, що це, по суті, вперше в історії, якби таке 100% ураження підводного човна, причому не військово-морськими силами, мається на увазі не на воді, а дистанційним ударом. Ну, це нова субмаріна, вона стала в експлуатації 26 грудня 2014 року. Тобто 13 вересня 23-го, як ви пам'ятаєте, була атака по цьому підводному човну, він зазнав пошкоджень і от ремонтувався в надсекретних умовах. Ну і якраз цей ремонт і випробування в акваторії Севастопольської гавані, він далеко не ходив. Вартість одного такого човна оцінюється в 300 мільйонів доларів. Ну і, в принципі, ще раз доводимо цим знищенням, що якихось обмежень в нас по ударах немає, по-перше. А по-друге, що російському флоту абсолютно немає безпечного місця в українських територіальних водах. Ну, друзі, і це перше в історії випадок, коли підводний човен вразили за допомогою саме крилатих ракет. Так що вже в підручниках військової майстерності цей прецедент буде прописаний однозначно. А що стосується наших подальших потенцій, пам'ятаєте, ми доповідали вам напередодні про спущений на воду в Туреччині український корвет «Гетьман» Іван Виговський, та що він незабаром повинен стати на озброєння, так він дійсно має 50% на 50% більше систем озброєння, ніж серійні кораблі цього ж проєкту. Тобто ми там, напевно, нашпигували повний фарш, кожа, рожа, всі там діла, Я думаю, що <laughs> таких сучасних в Чорному морі точно немає. Так, причому це дійсно були прохання від наших військових, і урахування були сучасні реалії війни на морі. Це дані від спікера військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчука. Це якщо без там жартів, якоїсь іронії, ну реально, це дуже потужна зброя. Своє перше плавання корвет здійснить у 26-му році, так що ще трошки почекати доведеться. Його передача військово-морським силам України запланована на перший квартал 27-го року. Дуже сподіваємося, що оцей от, по суті, флагман українського військового флоту, ну, буде заходити вже безпосередньо в територіальні води українського Чорного моря, в район українського військово-морського порту, не знаю, там в Севастополі він буде, чи в Очакові, чи в якомусь іншому місці, але тим не менше це буде якраз український Крим, українське кримське узбережжя. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок, друзі, доповідає про 102 бойових зіткнення. Дуже активно атакують росіяни, причому, знову ж таки, продовження Покровський напрямок. Завдали вони по території України 3 удари, використовували 6 ракет, плюс 49 авіаударів і скинули вони 62 каби. Крім цього, залучили для ураження 4542 дрони «Камікадзе» і здійснили понад 3500 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Причому, що ворог, на жаль, просунувся в Часовому Ярі, це вже доповідає Deep State, Новоселівці перший і в Залізному. Ще, друзі, стосовно цих ударів сьогодні ж вночі, ну, багато хто в центральних областях України, знову ж таки, Сумщина, потім туди Полтавщина, все ви прекрасно чули, бо ще перед опівніччю з'явилася інформація про крилаті ракети в Сумській області, напрямок Прилуки, потім повітряні сили повідомили, там ще одна крилата ракета йшла на півдні Сумщини, теж напрямок на Полтавщину, орієнтовно був Миргород. Ну, перша крилата ракета відправилася на Миргород однозначно, і ЗМІ, там соцмережі говорили про вибухи в Миргородському районі. Причому от офіційна реляція від обласної військової адміністрації виглядає наступним чином, що російське військо знову атакувало Полтавщину, в області працювало ППО, в Миргородському районі були чутні звуки вибухів, і за попередньою інформацією влучань у цивільну інфраструктуру і постраждалих немає. Ну, не цивільна інфраструктура теж існує в цьому населеному пункті, поки що, ну, якихось даних стосовно теж ураження немає, але сили ППО працювали, це однозначно. Тепер, друзі, по стану речей на лінії бойового зіткнення, якраз в продовження цих інформацій про Часів Яр, про Новоселівку першу, про Залізне. Давайте додамо трошки цих знань. На жаль, вони не є оптимістичними. Тиха сапа йде, причому так достатньо інтенсивно.
Захопив ворог на сьогоднішній ранок Веселе і Новоселівку першу. Захопив майже всю Яснобродівку і Південне. По просуванню, от субота, це вже не по 100 метрів, 400 метрів західніше Тимофіївки, 700 метрів вздовж залізниці в напряму Желанного, 500 метрів від Вовчого в напрямку Желанного, 300 метрів у Іванівці, 500 метрів в Яснобродівці, 300 метрів в Залізному, 200 метрів в Нью-Йорку, 400 метрів в напрямку Пантелеймонівки. Ну і також в Залізному зона нашого контролю стає, по суті, критично малою. Той фланг як просідав, так і просідає в зв'язку з введенням ворога до бою свіжо сформованих підрозділів, які вони не так довго готували, але вони їх готували, вони їх зібрали. Також нові підрозділи було помічено на масово, причому помічено на Покровському напрямку, трошки менше на Курахівському. Дрібні ворожі просування, якби, ну, вони є, та, не більше, не то, але тиха сапа. От, знову ж таки, ви ж бачите ці метри. Підсумок боїв за Новоселівку першу достатньо очевидний, але, ну, дочекаємося якраз коментарів від наших офіційних осіб. Тепер становище гарнізону в Межовому і Скучному знаходиться під величезною загрозою. Якщо зараз, ну, от як кажуть військові експерти, не прийняти термінових рішень, може все погано закінчитися, бо в Скучному прориватися особливо нікуди, бо в умовах, коли ворог майже дійшов до дамби Карлівського водосховища, там гребля є, а от там, ну, вода, по суті. Так що це оперативне оточення, про яке росіяни говорили останніми днями, ну, якось так вже проглядається навіть без мікроскопа, на жаль. А також в Нью-Йорку, і це треба віддати належне нашим захисникам, є спроби контратак одночасно з ворожими штурмами на зустріч. В районі каналу Сіверський Донець Донбас в Калинівці ворог закріпився лише частково. Це та сама ділянка, де канал от йде частково в трубах, частково під землею. Там невеликий клаптик, 200 метрів шириною. На інших ділянках фронту на півдні України переважно без змін. Це те, що ми повинні говорити. Тепер стосовно ще от російських реляцій, ну, завжди полюбляю, знаєте, копирсатися от цими речами, пов'язаними з Ростовською областю. Вчора там же ж яскраво горіло, там вибухало, детонувало, всі ви знаєте, але якось ми вранці то подивилися на ці відео. Ну і а що далі? Що далі? Спалили склад кабів, спалили склад фабів, а росіяни кажуть, що дійсно погані новини з Ростовської області, там ворог влаштував масовану атаку безпілотників на Морозівський район. За їх навколо військових пабліків даними, більшість безпілотників було збито. Ну, вони оперують оцими даними Конашенкова про 36 безпілотників, але приблизно 10 долетіло до своїх цілей. Попередньо повідомляється, що під удар Потрапив склад з боєприпасами. Ну, я кажу, за нашими даними, там каби і фаби, причому так в серйозній кількості. І також була детонація внаслідок цього, пожежа, яка перекинулася на цистерни з паливом, очевидно, теж авіаційне паливо. Згоріли кілька одиниць автотранспорту. Що стосується літаків, тут нас теж це цікавить. В росіян є інформація, якою вони діляться, про пошкодження двох Су-34. Ну, каже, джерела поки так собі не балакучі, але зазначили, що не всю техніку встигли підняти в повітря. Ну, от там, де два, там може і 4 опинитися, і 5, теж будемо дивитися. Також був атакований комбінат, оцей «Атлас» в Кам'янському районі, він входить до складу цього Росрезерву. На комбінаті теж зберігалося паливо для армії, причому в промислових масштабах. І це був, ну, не те, щоб недоторканний резерв, але такий оперативний резерв, великий резерв. Тобто горіло, згоріло, цистерни, все як має бути. Загалом, от кажуть ці росіяни, <clears throat> їх співрозмовники в Мінобороні відзначають збільшення кількості безпілотників, які ворог вже чи не щоночі запускає по території Росії. Нинішній механізм їхньої ліквідації не однозначно, якби, влучний. Причина банальна і очевидна: дуже багато різних військових і навколовоєнних об'єктів розташовані в європейській частині Росії. Закрити їх усі за допомогою ППО і навіть ребів немає можливості. Це добре. Ну, висновок в них який може бути з цього? Давайте збирати і переносити це все в азійську частину, давайте за Урал, та і самі ви туди забирайтеся разом із своєю Москвою. Туди, за Урал, нормально, абсолютно. А тепер, друзі, трагічна звістка, ну, маю про це сказати. В мережі, ну, напевно, ви теж бачили, з'явилося фото і, ну, як повідомляється, принаймні, поки що в засобах масової інформації, що це тіло українського полоненого, якому росіяни відрізали голову і кінцівки. Причому на це вже відреагував омбудсман Дмитро Лубінець, але це не просто там порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, це поведінка нелюдів. Я цитую зараз його лист, який він відправляв до всіх. Знову ж таки, Міжнародний цей комітет Червоного Хреста, знову ж таки, Організація Об'єднаних Націй. Зазначу, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права жодного військовополоненого не можна піддавати фізичному окаліченню, насильству чи вбивству. Зважаючи на жахливі кадри, я терміново звернувся до цього Червоного Хреста, до ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини з сторони країни-терориста, до українських правоохоронних органів, щоб вони перевірили особу вбитого і факт цього злочину. З одного боку, можна сказати, ну правильно, ми повинні на це реагувати, правильно, ми повинні про це гучно заявляти. Але питання до цього міжнародного співтовариства, питання одне: і що? І ніщо. І буде далі Небензя сидіти в цьому Радбезі Організації Об'єднаних Націй і розповідати, як треба мир любити у всьому світі. От що він буде робити в той момент, коли ці солдати будуть цим займатися. А це ж не Путін, це ж не Путін, правда? Я звертаюся до учасників нашої спільноти. Ну, у нас вчора не те, щоб там суперечка, так, дискусія легенька була. От це ж той, хто відрізав голови, в нього точно паспорт не Путіна. Це ж той, що пересічний росіянин, за якого топлять оці Яшини і інші ці хороші русські, яких звільнили з полону. Я ще раз кажу, у мене повне відчуття, що це такі торпеди, які Путіним запущені в це міжнародне середовище, які просять за всіх от пересічних росіян зняти санкції, а вони відрізають ноги і голови нашим військовополоненим. Це ж прості росіяни. Та вони просто пішов, взяв 25 тисяч баксів, пішов на війну. Ну, йому ж треба заробити, він так простий. Але якщо б зняли санкції, він на ці 25 тисяч баксів купив би собі точно пральну машинку Bosch, ну, офіційно, там, ще щось там, якусь тачку би купив, я не знаю, Тойоту якусь дешевеньку, там, ще щось купив. Це санкції наші, вони ж хороші люди, абсолютно. Вони тільки ноги і руки відрізають нашим військовополоненим. Я перепрошую. Офіс генпрокурора так само відкрив провадження, зокрема за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднано з умисним вбивством. Наразі тривають невідкладні слідчі дії, бо Росія послідовно повторює злочини нацистів, зухвало демонструючи повну зневагу до всіх норм міжцивілізованого світу. Цей кричущий випадок, чергове нагадування, що терористичний режим Росії – це зло. Зло має бути покаране. Це, мені здається, правильна позиція, але знову ж таки, це, ну, якби не те, щоб ми там в пустелі кричимо, та реагують, та глибоке занепокоєння, але, на жаль, ніхто не може вплинути тими методами, які би могли би бути і повинні були би бути в цьому розумінні. Так, друзі, нічого, ми відповімо, і в нас якраз цей момент пов'язаний з реляцією пана Буданова, я вчора її наводив стосовно того, що у нас погляди, до речі, на Кримський міст, та бабахнути, оце була б наша відповідь, бо слухати оцих от порадників, там Гутерреша ООН, чи того ж Гроссі МАГАТЕ, чи ще там цих от спеціалістів з Міжнародного цього комітету Червоного Хреста, які дьосна лупляться з цим Путіним, нема не просто сили, вже і сенсу немає абсолютно. Ну от давайте подивимося на Крим, там на зараз залишилося 5 військових аеродромів, з них 2 вже без літаків. Тобто, по суті, 3 робочих. Це дані від речника Військово-морських сил України Дмитро Плетенчука. І він пояснив, що російські окупанти могли б зберегти літаки на досі незруйнованих аеродромах, однак вони їх змушені перебазовувати на материк. Це факт. Ці літаки можна було перебазувати на материк, але забезпечувати їх там самим пальним і рештою необхідного треба мати відповідну логістику. Ну і прикривати так само, а ми бабахнули нормально ППО. Я думаю, що це підготовка до, напевно, невеличкого свята у владних кабінетах Кремля. І хай там Путін тепер розбирається з Гутеррешем ООН, який буде, я не сумніваюся, вирішати, що знищення Кримського мосту поставили під загрозу виживання цивільних людей, простих росіян в Криму, тих, хто понаїхали. Отак будуть вирішати.
Ну, я думаю, що нам не треба буде на це абсолютно звертати увагу і добивати цю всю тему якраз подібним способом. Так, дані британської розвідки теж на сьогоднішній ранок, ну, теж вони узагальнюють і дивляться, якби по факту, за останні 3 місяці Російська Федерація зазнала найбільших втрат на фронті, але при цьому я нагадаю, бачите, реляція наших військових оглядачів, що свіжак в них під'їжджає і свіже поповнення вони мають. Але при цьому, як зазначає розвідка британської Міноборони, середньодобові втрати росіян, там вбиті, поранені за останні 2 місяці, впала з 1262 особи на день, а в травні така була, ну там же травень, пам'ятаєте, апогей, наступ на Харків, типу, і в липні 1140. Ну, хтось каже, там, да, впало, але, в принципі, я вважаю, що це все одно 1000 плюс, це мегапоказники. Британія вважає, що зниження середньодобового показника, ймовірно, свідчить про зміцнення позиції російських військ саме на харківському напрямі. В Британії вважають, що наступ окупантів на цьому напрямку посилив тиск на лінію фронту, проте ефективна українська оборона і відсутність російської підготовки зменшують здатність Російської Федерації використовувати будь-які успіхи для більш широких оперативних здобутків. <clears throat> Ну, якраз щодо угрупувань і те, як вони, точніше, де вони локально знаходяться перед тим, як з'являтися на лінії бойового зіткнення, це, очевидно, те, що називається там глибинна територія Російської Федерації, по якій би ми дуже хотіли бахнути. Та є комунікація, да, там розмірковують, як сказав президент Зеленський, але на рівні не до санкцій і не до рішень. Ну, бачите, маємо те, що маємо, але не забуваємо про свою ракетну програму. І щось мені підказує, що ми з вами на порозі якраз таких потужних ударів якраз цією зброєю, бо там дозволів питати не потрібно. Але чому я кажу, що достатньо поважна історія? Тому що з'явився, і це вже офіційно проголошено, один партнер міжнародний, який почав брати з нами участь в розробці ракет «Нептун». Важко зараз сказати, чи просто масове виробництво «Нептуна» буде на території Румунії, яка, в принципі, входить в цей консорціум тепер. Чи вони там якось чимось будуть, я не знаю, метал, чи якесь там паливо, чи якісь просто елементи на території Румунії. Але це якраз офіційно. Румунія буде розробляти з Україною ракети «Нептун». Це ті ракети, я просто нагадаю, які затопили цей крейсер «Москва». Румунія хоче мати Україну як союзника, щоб контролювати акваторію Чорного моря. Плани щодо партнерства у виробництві «Нептунів» розраховані на післявоєнний період. Але ж якісь дослідні зразки можна було підготувати на цих потужностях, які будуть використовуватися вже в післявоєнний період. «Нептун» – це дозвукова крилата ракета, розроблена українською компанією КБ «Луч». Вперше вона була представлена в 2015 році на оборонній виставці в столиці України і на озброєнні поставили в 2021 році, а вже в квітні 22-го якраз вона полетіла і передала Привіт великому процесу, пов'язаному з формуванням підводного флоту Російської Федерації в Чорному морі. І, друзі, фіналізую цю першу нашу частину вранішнього брифінгу. Інформацію, я сподіваюся, що вона буде корисна. І, ну, не те, що вона буде корисна, вона є корисна. В кого там є якісь зв'язки, знайомі, родичі, зважте на ситуацію в Лівані, вона дуже серйозна і вона теж пов'язана з нашими людьми. Бо не секрет, історично в Лівані дуже багато українців, та точніше українок, та і Головне управління розвідки Міноборони, МЗС України зараз спільно організували евакуацію, привезли 30 українців з Лівану, де, ви знаєте, різко погіршилася безпекова ситуація. Все роблять росіяни, все роблять росіяни, все роблять, щоб світ відвернувся від біди тут в Україні. Але Головне управління розвідку так каже, наші співвітчизники, серед яких 21 жінка і 9 дітей, вже прибули до Жешува в Польщі, перебувають в безпеці. Їх зустріли українські консули і представники ГУР МО. Евакуйованим надають всю необхідну допомогу і забезпечують їхній супровід, власне, до України. Громадянам, які бажають залишити Ліван, згідно з рекомендаціями МЗС, а такі рекомендації дійсно є, необхідно звернутися до посольства України в Ліванській Республіці. Ще раз кажу, бо не сумніваюся, ну, в людей є знайомі, є родичі, які там, ну, якби ліванське ще посольство наше в Лівані є. Не зважаючи на ці всі обставини, на те, що робить і цієї ночі робила там Хезбула, і удари з території Лівану по Ізраїлю. Зараз я про це все розкажу. Але так поки що давайте виглядає перша частина нашого спілкування сьогодні у неділю, 4 серпня. Я, друзі, щиро вам дякую, що ви є разом зі мною на YouTube-каналі Василь Климчук. Ну, так, щоб основні моменти точно проговорили, ми знали, як от світ рухається. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українську вподобайку би дуже просив би від вас, ну, аби я розумів, що вам заходить цей формат подачі інформації, ну і алгоритми YouTube би оберталися дійсно швидше, разом із коментарями і гіперпосиланнями на це відео в ваших соціальних мережах. Щиро дякую вам за підтримку. Спасибі, друзі, моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу. Дякую всім, хто просто підтримує мою роботу. Всі опції, можливості є в описі до цього відео. Якщо маєте бажання і можливості, щиро вам дякую. І якби це дуже важливо для мене. Навіть не якби, а точно дуже важливо. Але найважливіше, щоб кожен з нас, кожен на своєму місці, ми як вміємо, як знаємо, як можемо, пхали з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними оборонцями, Збройними силами України, силами оборони, пхали до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумніваюсь. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!